Дуже дорогі в этом году.
Дуже дорогі в цьому році – 200 гривень. Для травня це дорого. Минулого року, здається, 100 гривень було. Дуже дорого, але купуємо, тому що діти просять.
Дети просят.
Попри досить високу ціну на полуницю, Нінель не може не порадувати нею своїх дітей. Сезон уже розпочався, і цей товар активно завозять на рівненські ринки. Однак більшість людей з різних причин поки полуницю не купує.
Ще не купую, бо в мене ще заморожена з того року. Я морожу дитині, то ще є заморожена.
Поки що ні, люблю домашню. Купую пізніше, коли вже більш таку домашню.
Особисто я не їм полуницю просто.
Я рідко просто по фруктам виступаю, так що.
Порівнюючи з минулим роком, цьогоріч ціна полуниці підскочила наполовину, кажуть продавці.
Того року була полуниця по 80 гривень 90, на цьому полуниця 150-170 гривень цього року. Два рази подорожчала.
Продавці додають, що перша ж полуниця, яку можна було придбати цьогоріч, була уже в березні і значно дорожча.
Перша була 300 гривень, а зараз 150. Греція возили, а зараз Почаїв. Дуже солодка, смачна.
Наразі, зі слів продавців, що закордонна, що місцева полуниця в ціні практично не відрізняються.
Зараз оптова ціна закордонної полуниці 150-170 гривень. Так само і Закарпаття. Це вже дивлячись від розміру полуниці, бо є гарна, знаєте, перший сорт, другий сорт. А так взагалі продажа, бачите, від 170, 150 навіть є, якщо вона, наприклад, вчорашня. А так взагалі 170, 200.
Хоч великого ажіотажу щодо неї і немає, та все ж своїх покупців полуниця знаходить.
Полуницю беруть діткам, хто кілограм, хто пів кілограма. Полуниця м'ягенька, хороша, солодка. Румба сорт 220, а клері 180.
Окрім полуниці, де-не-де можна зустріти і абрикоси, яких цьогоріч в Україні може бути вкрай мало через весняні приморозки.
Абрикос тільки почалася, це Іспанія, 160 гривень кілограм, а абрикоса солодка. Вже беруть абрикос. Вона, якщо солодка, то діткам беруть, бо кислу дітки їсти не будуть.
В регіональній лабораторії Держпродспоживслужби зазначають, що уся продукція, яка потрапляє на прилавки ринку, проходить ретельну перевірку. Тож споживати навіть несезонні фрукти цілком безпечно.
Перед тим, як продукція попадає на ринок, там є у нас спеціальні відділи лабораторії, які досліджують продукцію на певні показники. Полуниця у нас досліджує зараз тільки на органолептику, оскільки немає нормативно-правової бази, не визначено показник кількості нітратів. Це ми можемо зробити лише з інформативною метою. На прохання або продавця, або споживача ми визначаємо.
Якби моніторили в цьому році ситуацію. Найбільший показник був 58,1 мг на кілограм.
Що ж до абрикосів, то в них нітратів не буває практично ніколи, додають в Держпродспоживслужбі. Головне перед споживанням не забувати ретельно мити усі фрукти та не нехтувати гігієною власних рук. Ольга Данілюк, Олег Шаламай. Новини Рівного.